До Закарпаття сьогодні долетіли і ворожі дрони, і ракети. Вже відомо про 12 поранених. В якому вони стані, куди поцілили окупанти, знає наш Євген Соломін. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Євгене, військова адміністрація повідомляє про масштабну пожежу. Чи загасили її вже?
Доброго ранку, якщо можна його назвати добрим. Зрозуміло, що поки що гасіння пожежі триває, і тут на Закарпатті, власне, повітряна тривога почалася приблизно о 2:49 ранку або ночі, і буквально через загрозу балістики та ракетних ударів, і буквально за кілька хвилин після того перша ракета прилетіла в одне з підприємств на околицях Мукачева, влучила в складське приміщення. Після того там була масштабна пожежа, її ліквідовують, і ліквідація продовжується і нині. Скажу, що буквально в ці хвилини починається дощ, і, напевно, це прискорить гасіння пожежі. Є перші подробиці від офіційних джерел. Давайте послухаємо голову обласної військової адміністрації Мирослава Білецького.
Було влучення в завод, який знаходиться позаду мене. Це цивільна інфраструктура, де виготовлялися побутові прилади. Це іноземна інвестиція. Працюють ДСНС, зараз бореться з полум'ям.
Так, власне, ліквідація пожежі триває. Місцевих закликають не виходити на вулицю, закрити вікна, аби оця гарь, власне, не потрапляла в приміщення. І просять так робити до особливих розпоряджень. Голова адміністрації щойно сказав про 12 постраждалих. Цю цифру маємо і ми. Відомо, що двоє людей звернулися в лікарню самостійно, і на стаціонарі зараз перебуває п'ятеро людей, в тому числі це лікарня Святого Мартина в Мукачеві, і одна людина перебуває в обласній клінічній лікарні. Відомо, що це підприємство так з іноземними інвестиціями випускало цілком мирну продукцію, і, власне, туди влучила ракета. Але скажу, що не лише одна ракета прилетіла сьогодні на Закарпатті, або мова йде на даний момент щонайменше про дві ракети, але і залишки БПЛА були виявлені в одному з районів, це Хустський район, село Липовець. Відомо, що залишки БПЛА, орієнтовно це шахед, впали неподалік від сільських хат і, власне, пошкоджено кілька будинків, дахів, повилітали вікна, і зараз на місце виїхали рятувальні служби. Так само там триває аварійно-рятувальна операція і, власне, надають першу допомогу. Ну і мешканців краю обласна військова адміністрація, військові закликають не поширювати, не фотографувати, не поширювати інформацію, поки на це не буде відповідного дозволу. Студія.
Дякую, Євгене. Євген Соломін про удари по Мукачеву під час масованої комбінованої ворожої атаки.
А у Львові одна людина загинула і вже троє травмовані внаслідок комбінованого удару дронами та крилатими ракетами, повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджені десятки житлових будинків. По місту спалахнуло кілька пожеж. На місцях працюють усі профільні служби. Нагадаю, цієї ночі та ранку росіяни знову завдали комбінованого масованого удару по Україні. Спочатку запустили сотні безпілотників з півночі, сходу та півдня, а потім крилаті ракети із бомбардувальників, кінжали та з мігів і калібри з Чорного моря. Більшість цілей тримали курс на західні області. Окрім Закарпаття та Львова, вибухи лунали на Хмельниччині, Рівненщині та Волині. Чекаємо офіційний звіт повітряних сил та військових адміністрацій.
Ніч була непростою для жителів усіх регіонів України. Тривога лунала понад 7 годин. Яка ситуація була в деяких містах, районних центрах, областях, будемо дізнаватися зараз. Тим паче, що, на превеликий жаль, у Львові одна людина загинула, дві травмовані. Це сталося внаслідок комбінованого удару дронами та крилатими ракетами, повідомили в обласній військовій адміністрації.
І з нами на зв'язку Андрій Годик, перший заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітаю. Вітаю.
Чи можете поділитись інформацією новою, так, щодо наслідків обстрілу?
Дійсно, на превеликий жаль, була ніч неспокійною, і що найгірше, вона була трагічною. Одна людина загинула. Станом на цю хвилину вже інформація про трьох осіб, які зазнали ушкоджень. З них одна людина в важкому стані перебуває зараз, якраз проводиться операція, дві інші в стані середньої тяжкості. На даний момент внаслідок комбінованої ракетно-дронової атаки відбулися локальні пожежі. На даний момент вони повністю ліквідовані. Проводяться невідкладні як слідчі дії, так і робота екстрених служб в частині ліквідації наслідків. Маємо на даний момент пошкодження, що найгірше, це житловий фонд, більше 26 будинків пошкоджені. Це пошкодження різного типу, різної складності, починаючи від вибитих вікон, закінчуючи знесеними дахами чи міжквартирними перекриттями. Працюють екстрені служби, працює психологічна, медична допомога, а також вже розгорнуто виїзний ЦНАП з метою наближення послуги до постраждалих, де вони можуть звернутися за заявою на відшкодування понесених ними збитків.
Пане Андрію, війна триває, на превеликий жаль, не один рік. Ми тут в ефірі час від часу нагадуємо нашій аудиторії про тривоги, які лунають для того, щоб глядачі вберегли себе і своїх рідних. Сьогодні ще одна жахлива ніч, ще одна втрата. Чи був шанс у людей врятуватися, чи навпаки ворог прицільно цілив по цивільних будівлях і не даючи шансу врятуватися, тому що була пізня ніч і люди відпочивали?
Дійсно була пізня ніч, але ми зі своєї сторони постійно моніторимо стан захисних споруд, захисних укриттів, основна їхня наявність, їхній технічний стан, а також те, щоб вони були відчинені в умовах повітряної тривоги. Але те, що ми бачимо, ворог постійно, як і декілька тижнів тому, так і зараз, в нього основний акцент – це цивільна інфраструктура. Поруч немає жодних об'єктів військового призначення чи подвійного призначення, цивільна інфраструктура, житлові будинки. Сьогодні пошкоджено в тому числі дитячий садочок. Це точно не те, що може становити загрозу будь-кому. Тому цинічний злочинний руський мір, на превеликий жаль, далі несе трагедію, нещастя, в тому числі покалічених людських долях, тілах і, на превеликий жаль, смертях людей наших.
Наші співчуття родинам загиблої і так само тих, хто постраждав. Пане Андрію, вам вдячні за те, що долучилися, поінформували. Так само сил. Вони потрібні нині усім для відновлення, для того, щоб боротися кожен на своєму місці. Дякуємо ще раз. Андрій Годик, перший заступник начальника Львівської обласної військової. Звернемо вашу увагу на заяву президента України. Він прокоментував минулу ніч, яка була непростою. Я нагадаю, що повітряна тривога лунала понад 7 годин для жителів усієї України. Що каже президент в своїх офіційних соціальних мережах? Цієї ночі російська армія встановила один зі своїх божевільних антирекордів. Били по підприємствах цивільної інфраструктури, житлових будинках і по людях. Витратили кілька крилатих ракет проти американського підприємства на Закарпатті. Це було звичайне цивільне підприємство, лише американські інвестиції. Виробляти такі звичні побутові речі, як кавомашини, і це росіянам теж мішень. Дуже показово, зазначає президент. Також він додає, що на підприємстві зараз гасять пожежу. Станом на цей час відомо про 15 людей, які постраждали від цього удару. Усім їм надали необхідну допомогу.
І цього удару росіяни завдали так, наче нічого взагалі не змінюється, наче немає жодних зусиль світу, щоб зупинити цю війну. Потрібна реакція на це, пише президент. Досі немає жодного сигналу з Москви, що вони справді збираються йти на змістовні перемовини та завершувати цю війну. Потрібен тиск, сильні санкції, сильні тарифи. Дякую всім, хто допомагає, пише президент України Володимир Зеленський.
А ми поговоримо про минулу ніч не самі, а з нашим гостем на зв'язку Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, доброго ранку, якщо він добрий.
Вітаємо.
Так, вітаю, доброго ранку.
Пане Юрію, давайте ось розпочнемо з останньої заяви президента про цю божевільну ніч, яку влаштували нам вкотре росіяни і встановили новий антирекорд. Що ви можете сказати глядачам, які зараз нас дивляться, не спали цієї години так само, як і ви?
Ну, стосовно антирекордів, дійсно, ми бачили фактично з літа, як Росія почала атакувати, було багато таких антирекордів, на жаль, поставлено Росії, було і 740 навіть одночасно. Ну і ця атака один із таких дійсно антирекордів, де запущено величезну кількість засобів повітряного нападу, 614, бачили ми і аеробалістичні ракети «Кінжал», і балістичні типу «Іскандер», ну і також крилаті ракети повітряного та морського базування. <clears throat> Вся Україна, звісно, була сьогодні у повітряній тривозі. Ви бачите, географія атаки дуже велика, і захід сьогодні теж відбивався доволі таки потужно. Працювали <clears throat> усі засоби, які сьогодні нам доступні, зазвичай це і авіація, і літакового типу, і гвинтокрили, дрони-перехоплювачі, безумовно, потужно діє також РЕБ по різних регіонах нашої держави, і мобільні вогневі групи, та також великий відсоток збиття сьогодні є саме ударних БПЛА. Ворог запустив велику кількість дронів різних типів. <clears throat> Це і шахеди, і дрони-імітатори. Хоч ми їх називаємо імітаторами, все ж таки вони теж становлять серйозну небезпеку, несуть вони теж бойовий заряд, і камери на них встановлюють, і вибухівку, і так далі. Тому ми щоразу попереджуємо, що непрості дрони, навіть якщо вони імітують ударний БПЛА типу шахед. Атака була, ну, фактично вже відбита, завершена, але противник запустив, як бачите, нові ворожі БПЛА з північного напрямку, і тому, власне, Київщина теж була і в тривозі от у ці хвилини. Теж продовжується повітряна тривога для того, щоб сили оборони відпрацювали вже ті залишки безпілотників, які повторно зранку залетіли.
Пане Юрію, а чи можемо уточнити, якщо такі уточнення в принципі є, з приводу номенклатури ракет російських, які ворог застосував, зокрема проти Західної України?
Ну, ми подали інформацію сьогодні офіційно, там розписано.
Вона вичерпна, так? Я це хотів уточнити.
Не зрозумів.
Це вичерпна інформація, так, яку ви подали? Я це хотів уточнити.
Ну, вичерпна інформація: ракети «Калібр» з Чорного моря атакували сьогодні Україну, також ракети Х-101 стратегічної авіації, літаків Ту-95, і, відповідно, Міг-31 випустили аж 4 гіперзвукових, яких називають в Росії, ми пишемо аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кінжал». Ну і одна ракета ще є там невстановленого типу, яка з Криму атакувала в напрямку півночі. Там розберуться вже по уламках, подивимося, що це за що це за озброєння застосували цієї ночі.
Пане Юрію, і ще коротке уточнення, якщо дозволите. Активність розвідувальних дронів російських зараз, вона аномальна чи це, ну, досить звична активність, на жаль?
Я зараз на даний час не бачу монітора перед собою, але я хочу сказати, що дрони завжди присутні, їхня активність на півночі від час від часу збільшується в рази, я хотів би сказати, коли йдуть інтенсивні бойові дії, скажімо, на Сумщині, Харківщині, то дронів багатенько, так, у них треба час, щоб відпрацювати, приймається рішення щодо залучення тих чи інших засобів до їх збиття. Зрозуміло, що коли на дрони полює авіація, то наземне ППО не може працювати в той час і, власне, навпаки. Тому залучаються засоби і дрони-перехоплювачі в тому числі, щоб зменшити кількість ворожих безпілотників. Десятки тисяч вже їх знищено з початку повномасштабного вторгнення, і ворог постійно їх застосовує на різних напрямках від півдня і до півночі по лінії зіткнення. Окрім БПЛА, про які ми зараз говоримо, оперативно-тактичного рівня, типу «Орлан», «Зала» та інші, застосовуються також дрони, які висять 24/7 квадрокоптерного типу. Це вже тактичного рівня, безумовно, надаючи інформацію, все, що відбувається на лінії фронту. І ми, і ворог їх застосовує цілодобово.
Пане Юрію, дозвольте уточнити, ви зараз говорите про дрони з того, що особисто я спостерігала минулої ночі. Ось ця ворожа активність дронова, вона була поділена, зокрема на Київщині, в тому районі, де проживаю я, ніби у кілька етапів. Спочатку було дуже гучно, і ми чули, як летіли дрони, потім затишшя, проходить кілька годин і знову чергова хвиля. Це тактика, яка повторюється. Що змінюється в цих нових дронових атаках? Чи вони зовсім не нові з боку ворога?
Вони зовсім не нові ні для нас, ні для ворога. Коли така кількість летить, зрозуміло, що їх не випускають одномоментно. Так. Атака йде хвилями протягом усієї ночі аж до ранку. Тому тут під час таких атак, де вже понад 500, про що так зауважив теж і глава держави, що ті антирекорди, то такі атаки будуть дійсно йти хвилями, атакуючи різні регіони з різних напрямків, ворог вдається до тих тактик, ну, такої тактики постійно. Ви знаєте, що і вище піднімають зараз шахеди для того, щоб вони стали складними і недоступними для збиття для мобільних вогневих груп. Тому ще раз хочу підкреслити, що немає якоїсь панацеї, там, якогось одного типу озброєння, який може покрити, власне, нашу потребу в збитті. Так? Всі засоби залучаються, безумовно, кожен на своєму місці відпрацьовує як можливо, як найкраще. Результати бойової роботи ви бачите сьогодні, ну, доволі непогано впоралась протиповітряна оборона, за що командувач повітряних сил генерал-лейтенант Анатолій Кривоножко і подякував особовому складу за чергове відбиття такої величезної кількості дронів і ракет.
І дозвольте від нас і наших глядачів так само подякувати повітряним силам за захист. І конкретно дякуємо, пане Юрію, за те, що пояснюєте, знаходите час, інформуєте. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України.